Чи потрібно перевіряти якість зерна перед здачею на елеватор? Адвокати стверджують, що це важливий спосіб захистити себе від можливих маніпуляцій з боку елеватора. Вони рекомендують ще до відправлення зерна провести оцінку його основних характеристик, зокрема вологості та засміченості. Це можна зробити у сертифікованій лабораторії або за допомогою власного обладнання. На самому елеваторі також проводяться аналізи. Якщо результати відрізняються, наприклад, зерну присвоюють нижчий клас або вказують завищену вологість, юристи радять вимагати залучення незалежного експерта. Водій або представник фермера може мати з собою заздалегідь підготовлений шаблон таких зауважень. Чому це важливо? Розбіжності в показниках якості можуть призвести до значних фінансових втрат, адже ціна зерна напряму залежить від його класу. Фермери, які не контролюють цей етап, ризикують втратити частину прибутку або переплатити через необґрунтовані зниження якості. А ви завжди перевіряєте якість зерна перед співпрацею з елеватором? Пишіть у коментарях про свій досвід.